Як ми всі знаємо, в світі не існує ліків, золотої такої таблетки від вірусу папіломи людини. Дуже багато країн світу роблять клінічні дослідження, досліджують, досліджують, досліджують. Як же нам знайти це золоте таке лікування вірусу папіломи людини, щоб міг виліковувати і уражених, і з передраковими станами, але такої таблетки не існує. На сьогоднішній день є лише заходи, які направлені на те, щоб елімінувати вірус. Тобто, щоб вірус залишив організм жінки. І це перше вплив на імунітет, його укріплення, і друге – це вплив на мікробіом. І ця площина теж досліджена. Ми маємо препарати, які будуть впливати і на першу площину, і на другу. Лікар поєднує ці препарати, і жінка е, долучає елімінацію вірусу папіломи людини.